Довгий час Азія була повністю ізольованим континентом. Ось чому китайська культура є такою загадковою для європейця. Тут дивне абсолютно усе, починаючи від традицій, закінчуючи літочисленням. І саме про це ми сьогодні і поговоримо. А з вами Вікторія Питель. Те, що ми зараз називаємо китайським календарем, було створено близько трьох тисячоліть тому стародавньою імператорською династією. Упродовж років календар постійно змінювали, щоб вдосконалити літочислення. Приблизно у сімнадцятому столітті була розроблена остаточна версія китайського календаря на замовлення імператора Чончжень. Але рахували роки за цим календарем всього двісті років. На початку двадцятого століття весь світ перейшов на григоріанський календар, і Китай також. Зараз китайський календар не має практичного застосування у побуті, але його використовують для визначення дат національних свят. Зокрема, це китайський Новий рік. Це свято не має чітко визначеної дати і щороку визначається саме за китайським календарем. Незважаючи на те, що Китай – це один із індустріальних осередків світу, традиції тут шанують, і китайський календар є невід'ємною частиною культури цієї країни. Як кожен календар, китайське літочислення циклічне, і один цикл триває шістдесят років. Щоб не заплутатись, кожен рік має ім'я, і відповідно це ім'я повторюється з інтервалом шістдесят років. Визначити наймання року доволі неважко. Кожен рік має назву однієї з дванадцятьох тварин і супроводжується одним з п'яти земних елементів. Наприклад, ми живемо у рік металевого щура. Елементи запам'ятати доволі просто, адже кожен із них – це певний колір. Метал – білий, вода – блакитний, дерево – зелений, вогонь – червоний, земля – жовтий. Вони є циклічними і повторюються кожні п'ять років. Поряд з елементами, як я зазначила раніше, є певна тварина, загалом їх дванадцять – щур, бик, тигр, кролик, дракон, змія, кінь, вівця, мавпа, півень, собака та свиня. Важливо запам'ятати тварин у правильній послідовності. І для того, щоб це було легше зробити, я розповім вам древню китайську легенду. За цією легендою було змагання, в якому тринадцять тварин мали переплисти річку і дістатися імператора Китаю. Згідно з тим, яка тварина з яким порядковим номером дісталася фінішу, такою вона є по рахунку у календарі. У вас, напевно, виникло логічне питання, що в перегонах брало участь тринадцять тварин, а у календарі їх дванадцять. Все дуже просто. Тринадцятою твариною був кіт. Через те, що кіт разом з щурем не вміли плавати, вони перетинали річку на волі, але в останній момент щур зіштовхнув кота з вола, і він втопився, а щур фінішував першим. Якраз через це коти зненавиділи щурів і полюють на них.
Воду. Другим до фінішу прийшов віл, а за ним прудкий тигр. Четвертим виявився кролик, який навіть не занурювався у воду, а стрибаючи через каміння, перейшов річку. Наступним був дракон. Імператор думав, що ця тварина буде першою, але, долаючи дистанцію, дракон зупинився, щоб допомогти селянам. Тому у китайських легендах дракон – це найдобріша тварина. Шостою та сьомим були змія та кінь. Відповідно, змія виявилась хитрою. Незважаючи на те, що вона вміла плавати, вона перетнула річку на коні. Дев'ятою, десятою та одинадцятим були вівця, мавпа та півень. Ці тварини діяли як команда і долали дистанцію утрьох. Після них був собака. Напевно, він міг би прийти швидше, оскільки досить непогано плаває, але він витратив свій час, хлюпаючись у воді. Останньою була свиня, закріпивши за собою статус найлінивішої тварини. Каже, що під час гонки вона зупинилась перекусити. Ось така цікава легенда про китайський календар. А мене, до речі, звати Вікторія Питель. Па-па!